За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Столиця продовжує майданити. По обидві сторони урядового кварталу мітинги тривають. А щоб прихильники різних таборів не влаштували сутички, міліція заблокувала майже весь центр міста. Ціла армія правоохоронців перекрила рух біля Міністерства внутрішніх справ України на вулицях Пилипа Орлика, Інститутській та Шовковичній. Сюди не пускають навіть людей, які тут працюють. На підмогу міліції привезли і 3000 військовослужбовців та курсантів Академії внутрішніх військ. У прес-службі внутрішніх військ пояснили, курсанти на практиці. Вони охоронятимуть держбудівлі та слідкуватимуть за порядком у Києві під час масових акцій. Через таку кількість силовиків майданівцям не вдалося помітингувати біля МВС. Тим часом столичний апеляційний суд залишив під вартою адвоката-журналіста Андрія Дзиндзі Віктора Смолія, а Печерський суд звільнив ще одного активіста Євромайдану Єгора Привіру. Під час судового слухання Єгор визнав свою провину і підтвердив, що 1 грудня біля адміністрації президента брав участь у порушенні громадського порядку. А далі заплатив штраф і його відпустили. А у Харкові взялися за напад на місцевий штаб Євромайдану. За цим фактом міліція відкрила кримінальне провадження. Напередодні невідомі розбили кілька вікон та обмалювали будівлю осередку харківських мітингарів. Тим часом дніпропетровським майданівцям дозволили мітингувати у центрі міста. Таке рішення ухвалив обласний апеляційний суд. Вже у неділю дніпропетровці у себе на Європейській площі проведуть євромітинг. В цей же день столичний Євромайдан планує знову зібрати мільйонне віче.